Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу, і сьогодні наше шістдесят п'яте заняття на тему дії електричного струму. Сьогодні тема буде досить легка, утім, як і завжди. Тобто я сподіваюся завжди розповідати вам просто, легко і зрозуміло, а головне коротко. І сьогодні ми розберемо ще одну таку тему. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Це надзвичайно важливо для розвитку цього каналу і додаткової мотивації, аби продовжувати зйомки цих відео. Давайте перейдемо до розгляду теми. Дивіться, в нас є чотири ключових дії електричного струму. Давайте так, ви поставили праску, хочете щось ем, погладити, так? Праска гріється, і тут електричний струм перетворюється на теплову дію. Тобто за допомогою електричного струму в нас нагрівається ця праска. І не тільки це. Що ще може бути? Наприклад, ви берете фен, так, і ви починаєте сушити своє волосся. Фен нагрівається, він йде, йде з нього тепле повітря, тобто нагріває фен повітря, відповідно, тепла дія електричного струму тут дуже чітко помітна. Тепер, з приводу світлової дії. У всіх вдома є е, лампочки, так? Тобто, наприклад, лампи розжарювання. Ну, вони вже старі, майже вийшли з вжитку, зараз зазвичай економки ставлять. І ось коли ці лампи розжарювання нагріваються чи економки, то вони, відповідно, за рахунок електричного струму, тобто електричний струм, перетворюється на світову дію. Це також дуже просто, дуже легко і дуже зрозуміло. Тепер з приводу хімічної дії. Якщо ви працюєте з електролітами і, наприклад, ви щось очищуєте, наприклад, якусь суміш від металу чи ще щось, ви пропускаєте електричний струм, і до одного з електролітів приліпають оці металеві частинки. Тобто це також часто використовується як в промисловості, так і, скажімо, там десь в якихось узких галузях. Тепер з приводу магнітної дії. Магнітна дія також дуже корисна властивість з приводу електричного струму, бо є таке поняття, що деякі тіла набувають магнітних властивостей за рахунок того, що через них пропускають електричний струм. Тобто, як це розуміти? Наприклад, ви працюєте на якомусь підприємстві, і тут ви працюєте з від, як це, відпрацьованим металом. Ну, скажімо, там привезли старі машини, подробили їх, і ось такі ось вийшли маленькі е, шматочки цього металу. Вам необхідно їх перенести. І таких шматочків, скажімо, великі тонни. Що вам з ним робити? Ну, не брати ж його лопатою, так, і тягати. Ну, це дуже довго, дуже довго, дуже важко, багато людей і затратно. Є таке поняття, як електромагніт. Електромагніт – це великий такий магніт, на який пускають струм, підносять до оцих от щепочок, так? Виникає струм, виникає магнітна дія. Вони приліпаються до нього, він їх перетягує до місця призначення, кидає і все. Тобто скільки часу було зекономлено. Ось такі в нас дії електричного струму. Я сподіваюся, що вам це було зрозумілим, простим, легким і так далі. Тобто, якщо це було корисним, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар і поділіться цим відео зі своїм другом. Це, ще раз повторюю, надзвичайно важливо для розвитку цього каналу, аби якомога більше аудиторія могла користуватися цими знаннями.
Дуже дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті.